6 загиблих і 9 поранених, серед них дитина після удару російського шахеда у Сумах. Як повідомляють ДСНС, в багатоповерхівці, куди поцілив дрон, тривають рятувальні роботи. В будинку зруйновано 5 квартир на 4 поверхах і 12 балконів. Вибито більше як 80 вікон, потрощено понад 20 автівок. Про наслідки нічного удару розпитаємо Володимира Артюха, начальника Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю здоров'я.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, про кількість жертв, чи не збільшилась вона на цю мить?
На жаль, цифри, які ви зазначили, вони вже не відповідають цій ситуації, яка зараз на цей час склалась. Вже семеро загиблих і 13 поранених. На жаль, прогноз такий, що ще не всі завали розібрані і продовжуються евакуаційні заходи, і, можливо, ще цифри будуть збільшуватися.
Чи маєте інформацію, як довго ще може тривати рятувально-пошукова операція?
Наші рятувальники працюють вдень і вночі, тому максимально розуміючи, що там під завалами можуть бути ще живі люди, вони працюють вдень і вночі і зараз продовжується. Я тільки звідти повернувся. На жаль, двох людей знайшли тіла тільки, і продовжуються пошуки в підвальному приміщенні. Чому така велика кількість? Тому що удар шахеда відбувся по стояку, по під'їзду, де знаходяться спальні приміщення. І люди знаходились в своїх ліжках. Удар прийшовся, і дуже багато людей не встигли рятувати. Хоча наші рятувальники багато людей знімали з балконів, з вікон, тобто робили професійно все, що можливо було в тій ситуації.
13 постраждалих. В якому вони стані? Чи багато людей зараз перебуває в лікарнях?
Більшість з них знаходяться в лікарнях. Двоє звернулись і отримали відповідну медичну допомогу і пішли до своїх домівок. Решта знаходиться біля 5 тяжких. Визиває у нас занепокоєння стан дівчинки, 8-річної дівчинки, яка зараз ми шукаємо її маму, і, на жаль, на сьогоднішній час не змогли знайти. От, дідусь її знаходиться теж в лікарні, але сам стан дівчини теж тяжкий. Лікарі все роблять для того, щоб спасти її життя.
Пане Володимире, що кажуть рятувальники, скільки ще людей може залишатися під завалами?
Цифра, мабуть, її тяжко зараз називати, але ще це 2 чи 3 людини ще може бути.
Чим ускладнюється рятувально-пошукова операція?
Ускладнюється конструктивно цими будинками, які панельний будинок, який від зазначеного авіаційного удару, плити, стіни, підлога, все це склалось і практично з шостого поверху спустилось на перший і на підвальну частину будинку. Тобто все, що знаходилось в цих квартирах, воно разом з бетонними плитами, в тому числі, на жаль, люди, все це спустилось з руйнуванням відповідних перекриттів до нижніх поверхів. І чому ускладнюється сьогодні робота, бо дуже багато бетону, дуже багато пошкоджених об'єктів, які там знаходились, в тому числі зараз і відновлюють щось теплопостачання, газопостачання. Ці об'єкти знаходяться якраз в тому підвальному приміщенні, де був зараз здійснюється очищення від завалу. Тобто ці проблеми сьогодні існують. Хоча в інших будинках, які теж знаходилися навколо, це біля 500 пошкоджених вікон, дверей, теж були відключені гази, електропостачання. Зараз біля 10 будинків постраждало. Зараз там все відновлення відбулося всіх газу, електроводопостачання. Залишився тільки цей будинок, який мають обстежити. Тут один під'їзд, він має можливість щодо запуску тепла і води, і газу. Зараз цим питанням займаються фахівці ЖКХ.
Пане Володимире, а чи була необхідність у відселенні людей з будинку, який постраждав від обстрілу?
Да, були створені відповідні умови, було розгорнуто нашими ДСНС відповідно місця, де можна було на цей час, перші хвилини, першу годину, верніше, це все було розгорнуто, і місто розгорнуло, дитячий садочок для цього виділило, де люди могли знайти прихисток, де харчування відбувається. Зараз ви бачите на слайді, дійсно наші міжнародні партнери, наші громадські організації, фонди, вони Досить оперативно цю допомогу надали разом з фахівцями міських комунальних підприємств. Я вже це сьогодні відзначав, що все робиться дуже спокійно. Мешканці розуміють, що і як треба робити, а наші фахівці аварійно-рятувальних служб теж виконують все на високому професійному рівні, як можна оперативніше.
А скільки загалом відселили людей?
Мова йде сьогодні про більше 100 людей, які знайшли місця, були запропоновані відповідні комунальні установи, але вони вибрали місця своїх сусідів, своїх близьких родичів. Тому там декілька людей, яким надали допомогу за рахунок комунальних підприємств міста.
А ті будинки, які поруч, які теж постраждали, де вибиті вікна, яку допомогу надаєте цим людям?
Сьогодні відбувалося відновлення, застосуються OSB, такі будівельні матеріали, які закривають вікна розбиті, для того, щоб зберегти тепло, розуміючи, що на вулиці сьогодні зима і людям треба обігріватись, тому сьогодні вже більше 100 таких вікон і дверей було захищено, завдячуючи знову ж таки роботі служби міста, наших партнерів, громадських організацій, бригади працювали. Я годину тому був на місці, бригади працювали по кожному зверненню. Також працює штаб повністю, надає послуги, інформаційну підтримку і допомогу щодо надання допомоги всім мешканцям, які постраждали. То робота організована, вона виконується відповідно до алгоритму, який прийнятий у нас. В такій ситуації.
Дякуємо вам. Дякуємо вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Ми всією редакцією приносимо наші глибокі співчуття всім рідним, хто втратив сьогодні своїх близьких під час цієї нічної російської атаки. Дякую вам дуже.
Дякую. На жаль, да, жахлива трагедія відбулася.
Я нагадаю, це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.